Доброго спекотного дня. Така спека сьогодні, 16 липня, а малинка достигає. Якщо видно чи не видно, завязів багатенько. Це мапема. Ось вона така гарненька. Так вона нас радує. Потихеньку обриваємо. На те, що не встигаємо зривати, то воно падає. Ось така малинка. Це упавша. Смачна. Малиновий смак. Ось такі от гілочки, не знаю, передасть камера чи ні. Але класно. Гарно подивитися, смачно поїсти. Є що і друзям показати, і не тільки показати, а й пригостити. Такі от гілочки понахилялись, вона наливається. Видно, що вона вся така загружається, загружається, нахиляється. Тому що ягоди багато. І це добре. Друге питання, чи витягне вона по, ну, всі, чи може, ну да, я не нормував. Можна такі ось нормувати. Ну, щоб якби урожай більше був, щоб ягоди більше було, щоб вона була крупніша. А якщо буде так от багато, то є вірогідність, що буде мілкувата. Ця остання ягідка, вона може бути мілкувата. Ось навіть зав'язується вже не повністю, видно. Тому бажано нормувати. І загрузка дуже, вона така плодовита, зав'язує дуже багато ягід. Тому нормувати, я вважаю, ну, потрібно. Не 100% можна і мілку ягоду вживати, але краще, коли вона буде крупна. Ось такий спекотний обзорчик. Поки дружина не обірвала, бо вона зараз іде збирати малину, то ми трошки насолодимося її красотами. Да, жучки всякі люблять теж ягоду. Ну, але і нам достається. Така красота.
Куди не піди, а там скрізь ягода. Куди не заглянь, а вона вже стигне. І це радує. Така красота липнева. В цьому році воно все раніше стигне, тому що ось Black Gem, яка в серпні повинна стигнути, вона вже, от, будь ласка, є ягідка, яка вже поспіла на Black Gem. Вона ще ось тільки обцвітається, але деякі екземплярчики вже достигають. Літо поспішає, все стигне дуже швидко. Навіть ось ще ягідка є блекджемовська. Ну, це ще не зовсім спіла. Отак ось. Все відбувається доволі швидко. Бажаю вам гарних врожаїв, мирного неба і міцного здоров'я. До зустрічі на моєму каналі.